Вітаю! Сьогодні будемо спостерігати за роллю прикметників в мовленні. Відгадай загадку. Без сокири і без рук, а дім будує. Хто це? Пташка. Асоціативний кущ. Про що ти думаєш, коли чуєш слово «птахи»? Поле, пісня, весна, ліс, сад, комахи, дзьоб, пір'я. В зошиті запиши число, класна робота. Пригадай назви птахів і запиши їх. Я дослідник. Досліди, яку роль відіграють прикметники в мовленні. Прочитай перший опис. Чи зрозуміла думка? Який птах сова? Голова, дзьоб, вуса й борідка. Чому думка не зрозуміла? Прочитай другий опис. Який цікавий птах сова? Голова велика, дзьоб гачкуватий, сиві вуса й чорна борідка. Зрозуміла думка? А завдяки чому? Запам'ятай, прикметники використовують для опису предметів і явищ. Вони надають висловлюванні яскравості, образності. Прикметники найчастіше виконують роль другорядного члена речення. Прочитай, назви прикметники в тексті, поясни їхню роль. На дворі світає. На луках розтає сивий туманець. Лелеки вздовж болота походжають, як матроси, у чорних штанях та білих-прибілих сорочках. Походжають, походжають на своїх тонких та довгих ногах. Потім дивись, і знявся котрийсь, полетів. А в червоному дзьобі жабеня. Дітям своїм, маленьким лелеченятам, сніданок поніс. Склади й запиши опис лелеки, використовуючи прикметники. А потім визнач число і рід записаних прикметників.
Прочитай уривок із вірша Максима Рильського і поясни роль прикметників в тексті. Ми летимо ключем в блакитному просторі, в степи зелені, рідні, із-за моря. Дзвінкую пісню ми співаємо в блакиті, промінням сонячним, прозорим оповиті. Випиши прикметники у три стовпчики за родами. Склади і запиши речення зі словами «журавлина пісня». Визнач, яким членом речення є прикметники. Прочитай текст і розкажи, що ти дізнався або дізналась про колібрі. Колібрі – найменший птах на планеті. Цей птах має яскраве оперення, яке переливається під сонячними променями різними кольорами і є предметом його маленької гордості. Деякі колібрі мають чубчики або невеликий малюнок на голові. Дзьоб у пташки тонкий, довгий, верхня частина дзьоба обхоплює краями нижню. Язик у колібрі роздвоєний. Крила птаха мають гостру форму, лапки у колібрі маленькі, слабкі і з довгими кігтями. Вони практично непридатні для ходіння. Саме тому пташка більшу частину часу перебуває в повітрі. Хвіст колібрі має яскраве забарвлення. Дай повні відповіді на запитання за змістом тексту і запиши. Якого розміру колібрі? Яке у нього оперення? Яка в нього голівка? Який дзьоб? Який язик? Які крила, лапки і який хвіст? Підкресли прикметники. Визнач число і рід прикметників, познач закінчення. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою, 36 сторінка, перша вправа. Прочитай текст. Вибери із дужок і підкресли лінію той прикметник із синонімів, котрий найбільше підходить за змістом. Свій вибір обґрунтуй. Духмяною смолою пахне бір. Біля освітленої сонцем старої сосни граються веселі пустунки-білочки. Радіють вони теплому сонечку, світлій весні. Поміняли перед приходом весни свої пухнасті сірі шубки. Рудими стали їхні спинки, пишні хвостики. Поясни роль прикметників у тексті. Про що йдеться в тексті? Як ти вважаєш, це художній, науковий чи діловий текст?
Друга вправа. Прочитай, відгадай загадку. Відгадку намалюй. Що за ягідка така, червона, солодка, запашна, росте низенько, до землі близенько? А це суниця. Про які ознаки ягідки говориться в загадці? Підкресліть ці слова хвилястою лінією. До якої частини мови вони належать? Зроби висновок про роль прикметників в загадках. Спробуй самостійно скласти загадку. Для цього треба вказати характерні ознаки предмета. Наприклад, лимон який? Жовтий, кислий, овальний, корисний. А ще можна вказати, що це фрукт. Це вже може бути загадкою. Наприклад, відгадай, що це за фрукт: жовтий, кислий, овальний, корисний. Склади і запиши загадку про будь-який екзотичний фрукт за поданим початком. І дорослі, і діти люблять його їсти. Відгадай, що це таке, а далі допиши. Вдома запиши текст із четвертої вправи, підкресли прикметники, зазнач число і рід прикметників, визнач, яким членом речення є підкреслені прикметники. Сторінка 136. Дякую за увагу. До зустрічі!